Цей фактор є ключовим у досягненні будь-яких результатів у житті. І хоча цю тему обговорили вже тисячі разів, я хочу нагадати ще раз. Впевненість у собі. Вона працює так само, як м'язи. Щоб її розвивати, потрібно тренуватись. Упевненість формується через результати, а результати – це наслідок наших дій. Якщо ти нічого не робиш, то, відповідно, немає що й оцінювати. Немає провалів, значить, ти просто не намагався, а без помилок не буває і перемог. Щоб до чогось дійти, потрібно набити гулі, потрібно пройти через перші невдачі і отримати перші, хоч і маленькі досягнення. Саме вони дають відчуття, що я можу, у мене все вийде. І чим більше ти пробуєш, тим більше досвіду ти отримаєш. Так, будуть фейли, але саме вони допомагають нам рости. Більше практики, більше реальних знань, більше розуміння, що працює, а що ні. І головне, якщо робити висновки з кожного кроку, з кожної помилки, результат із часом буде дедалі кращий. А коли є результат, світ відповідає тобі. З'являються ресурси, визнання, підтримка, гроші. І тоді вже всередині з'являється та сама тверда впевненість – я вартий, я здатен. Звідси й починається справжня внутрішня сила. Починати можна з найпростішого – прокачати тіло, попрацювати над мовленням, над тим, як звучить твій голос і як ти добираєш слова. Це твоя особиста презентація, і люди сприймають нас спочатку зовні, за нашим виглядом, за тим, як ми говоримо, що ми говоримо. І тут все в твоїх руках.